Програма діє, але скористатися нею повноцінно можуть ще не всі. Торік у селах Прикарпаття погасили лише 16% рецептів на доступні ліки. Про це під час брифінгу в Івано-Франківську повідомила голова НСЗУ Наталія Гусак. Програма реімбурсації в Україні діє уже понад 5 років. У її межах пацієнти із хронічними захворюваннями можуть отримати необхідні ліки за електронним рецептом безоплатно чи з невеликою доплатою у будь-якій аптеці, яка уклала договір з Національною службою здоров'я. У 2023-му такою можливістю скористалися 164 тисячі прикарпатців.
Ми оплатили відповідно аптечним мережам більше 100 мільйонів гривень у 2023 році для того, щоб вони мали можливість надати ліки за електронним рецептом або безоплатно, або з невеликою доплатою для мешканців вашої області, які хворіють на серцево-судинні захворювання, на діабет, яким потрібні інсуліни, яким потрібні лікарські препарати, до прикладу, за такими напрямками, як захворювання, обструктивні захворювання легень, чи розлади психіки, чи імуносупресивні препарати.
Попри повномасштабну війну, програма фінансується безперебійно та постійно розширюється. Минулого року список доступних препаратів поповнили знеболювальні для паліативних хворих та тест-смужки для визначення рівня глюкози у крові. Загалом у переліку сьогодні понад 500 найменувань.
Неодноразово проводили безпосередньо наради, зустрічі з керівниками медичних закладів, також із головами територіальних громад, виходили на брифінги, інформаційну кампанію і, відповідно, за 2023 рік було виписано понад 500 тисяч таких електронних рецептів. Це на 40% більше в 2023 році порівняно з даними 2022 року. 85% погашено.
Наразі в області учасницями програми є 619 аптек, але вони здебільшого у містах та СМТ. У селах дуже мало. Тож із 145 тисяч виписаних електронних рецептів жителі сіл отримали ліки на місцях лише за 23 тисячами.
Люди в селі мають можливість, первинка працює з ними, лікарі первинки виписують електронні рецепти на ті чи інші лікарські засоби. Одночасно з цим людина, коли бачить, куди їй необхідно поїхати для того, щоб отримати безкоштовно ліки за цим рецептом, вона обирає просто нікуди не їхати або купити, якщо там є аптечний пункт в селі, за власні кошти. Тільки 16% в ваших селах люди погашають електронні рецепти.
На фоні, скажімо, українського показника десь близько 21%.
Наразі як одну із моделей вирішення проблеми пропрацьовують запуск до сіл мобільних аптек. Планують долучити до програми і Укрпошту та зменшити вимоги до ліцензування аптечних пунктів у сільській місцевості. Пропонують також залучити до процесу придбання доступних ліків соцпрацівників, які супроводжують окремих пацієнтів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.